Я трошки по-іншому задала питання. Хай так він і пропрацює. Ця хитка ситуація, Бог з нею, вокруг неї гарні карти. Ну, це стресова ситуація. Так, вона вже в перевернутому стані, це вже депресія у людей. Депресія. Страхи, депресії, кошмари і все таке інше. І це дуже йде на мінус людям. Дуже йде на мінус людям. Дуже йде на мінус людям. Ось, а тепер дивіться, ця карта впала в такому положенні. І я кинула її, от чим то закінчиться. Дуже сподіваюся, що у вас все буде добре. Оця карта, звісно, вона страхи дають і цей кризис, але він проходящий. Дивіться, люди, інтурист, район інтуристу, все ж таки я сподіваюся, що там буде все нормально. Ну, так, знаєте, не повинно бути там щось такого страшного. Ну, по-перше, я не відчуваю, по-друге, я того тут по картам, по цьому, в цьому розкладі я не побачила. От я сказала питання, розклад одної карти на площу фестивальну, район інтуристу, на прильоти, удари ракетами. І мені випадає одна карта, сімка. Сімка – це робота з задоволенням, це матеріальне все буде при вас, і вона непогана. Так, сірий фон, він дає цю, знаєте, таку туманність, туманність. Але тут нема руйнувань. Ну, нема руйнувань. Так, поїхали далі. Лікарня Водніков. Лікарня Водніков. Яка буде ситуація на ці двадцять чотири години? Як ми її переживемо? Чи будуть туди прильоти ракет, дронів? Подвійна ситуація, але все ж таки шанс випадає і вдача також буде. Чим то закінчиться? Зірки. Ну, хай отак воно і буде. Карти гарні випали вокруг дві, двієчки цієї. Ось тут ще аналіз і застой. Тобто, в принципі, я так гадаю, що тут буде в цьому районі все нормально. Так, далі поїхали. Район Дубової рощі, там, де ото був той готель. Ну, беремо Дубова роща і е, Її окресності, да? Її територія. Чи будуть туди прильоти ракет, дронів всі двадцять чотири години, які попереду. Опять падає, що ми повинні захищатися, будуть там клопоти і опять подвійна ситуація. Розгортаємо цю двієчку. В принципі, непогано, окрім цього, тобто якесь розочарування може статися, якщо вона проробить в мінус. Але чогось такого шаленого, ну, по рицарю жезлів, так, вогонь. Так, енергія вогонь, енергія вогню. Дуже схоже, дуже схоже, якщо там в, той, в, той, в тому напрямку буде летіти дрон, то його, скоріш всього, будуть збивати. Да, будуть працювати. Так. Ну і карти там гарні падають. Дев'ятка чаш упала, ось вона. Тобто не повинно бути там загиблих. Дев'ятка чаш не падає на таке. Так, Дубова роща ми подивилися, лікарня радіоприбору. Це Комунарський район. Лікарня і територія радіоприбору больниці. Чи будуть туди прильоти? Ну, е, бажання є в них то зробити, але поки що, поки що буде, ага, бачите, все ж таки, все ж таки там теж буде хлопоти по поводу цього, і буде е, теж подвійна ситуація, і буде, скоріш всього, скоріш всього, це будуть дрони сьогодні. Башні. Я спитала, чи зіб'ють той дрон. Ну, дивіться, получається так, що по двійки, да, дивимось. Якщо правильно спланують, то буде все добре. Якщо правильно спланують, буде вдача. А якщо будуть багато тягнути, то от, бачите, коли вона впала, оця, коли багато тягнули. Ну, подвійна ситуація є подвійна ситуація. По лікарні, зараз я ще на одній колоді подивлюся.
Я не бачу. Ні. По Ленорманам даже близько не проработалось. Тобто даже не показало щось таке. Донышко я не подивилася, на жаль, але якщо я зверху поклала, а я зверху поклала, да, даже не перевернула, то свободна ситуація, все відкрито. Після цього йде праця. Ну, повинно бути все добре. Так, далі поїхали. Піски, четвертий мікрорайон, район спортивної площадки школи. Там, я не знаю номера школи. Чи будуть туди у нас на ці двадцять чотири години прильоти та руйнування від того? От зразу подвійна ситуація, ще й підвішана ситуація, ще й по рицарю гаряча ситуація. По ітогу страхи. Ви знаєте, ну саме страшне – це страхи і оця ситуація, якесь розочарування, більш нічого. По почуттям та ж сама четвірка, потенціал є. А, а от хитка ситуація, підвішана і двійка, да, там буде сьогодні. Руйнувань немає, тільки підвішений подвійний стан. Дно гарне, але я попросила одну карту для цього питання по цій території шкільній. І ось яка карта випала. Підвішений стан. Тобто неізвісність. Далі поїхали. Район Сталіварів, там, де був уже зруйнований будинок. Район там Сталінки йдуть дома. Або внутрі, мабуть, і хрущовки йдуть, я так не пам'ятаю вже. Давайте глянемо. Район Сталіварів, вулиці Сталіварів, остановки Сталіварів чи будуть. От, пожалуйста, зразу. Зразу. Ну, це в мене карта проігрується як дрон. Да, будуть клопоти по цьому, будуть тягнути багато, будуть а, працювати по цьому питанню, але падає король чаш, тобто будуть новини по почуттям нормальні. Але опять іде подвійна ситуація. Ось так.
Скінчиться це. Допомога буде. Сила буде. Дивіться, там може навіть не один буде дрон. Це перше, друге, наші також будуть відбиватися по колесниці. І от по дьяволу опять підвішений стан. Неізвісність. Все. Тут і двійка, і неізвісність. Да, сьогодні щось таке буде. Будемо, ми будемо дуже отчаянно тут захищатися по колесниці. Да. Ну і скажу вам, що із Запоріжжя воно йде практично до кінця березня, там я не пам'ятаю, по-моєму, остання тільки декада буде більш спокійна. А так, от що-що, а Запоріжжя буде постійно от в такому напрягу. Херсон, Запоріжжя, Миколаївщина, Сумщина і район Придністров'я і прикордонні об'єкти ті. От в мене так впечатлення було. Так. Чекаємо результатів. Сила. Допомога. Ну, буде перемога. Бачите, невеличка перемога буде. Це я століварів продивлялася, бо, бо воно ж таке в підвішеному варіанті. Так, поїхали. Зайстофонська, це Осіпенковський район. Зайстофонська був прильот. Там багато-багато поверхівок. Чи буде там на ці двадцять чотири години удари ракетами, руйнування, дронами. Покажіть нам цю ситуацію. Опять подвійна ситуація. Сьогодні, люди, сьогодні скрізь подвійна ситуація. Випадає сила. Ну, непогана ситуація. Двійку я відкрила, вроді як і непогано. Але, бачите, от кладу на саму двійку по луні. Циклічна історія буде. Але в цілому, вроді як і непогано. Подивимося, як пропрацює луна, чи буде старший аркан тут головним. Але в цілому непогано. Острів Хортиця. Теж підвішений стан острів Хортиця.
Будуть працювати, навіть відіб'ють, і навіть буде якась така хитра історія. Тобто руйнування я тут не бачу. Ось, пожалуйста, бачите? Ось воно. Тому і перемога, праця і якийсь обман. Тобто буде щось таке. Так, далі Мотор Січ. Що можу я сказати? Завод по-любому буде працювати, як би там вони що не робили. Бо іде, бачите, от оце по дьяволу вони, може, навіть сьогодні і будуть бити. І закінчать уже оце все, по цьому циклу закінчать займатися цією фігньою. А, тому що, ну, вони будуть бачити, що вони нічого не добиваються. Дуже схоже на те, що будуть летіти, ось вона. І по дьяволу, і тут мир, як, знаєте, закінчення циклу цього. Дуже схоже, що можуть. Да, підвішений стан. Ось він. Одно, то, що я вам казала, завод все одно буде працювати. Що б вони з ним не робили. Стан підвішений, летіть буде. Звісно, його будуть захищати, захист іде. Але тут, ну, новини будуть непогані. І що б вони не робили, цей завод буде працювати. Да, ситуація буде справедлива. Як би вони його не підвішували. Ну, от, бачите, тут е, двійка не впала, тут впав підвішений стан. Тобто завод під загрозою, він е, як жертва йде, да? Така жертва в підвішеному стані.
Захист зірок. Круто. Буде йому загроза, тому що ця карта не випадає просто так, іде допомога. Але він буде працювати. От практично зараз одні й ті ж карти і випадуть. Е, я б даже сказала, знаєте як? А ну, дайте я на оцій колоді подивлюся, Мотор Січ. По цим картам бачу зухвалість, бачу дурну справу, бачу це щось таке, знаєте, ну, як росіяни роблять, кинули кудись, непонятно куди і все. Так, стабільна буде ситуація, будуть вони тримати цю ситуацію все одно, так, буде страшно, буде не дуже, ну, щось нове. Можуть, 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 радості немає. Обнулення, ну, підвішений стан є підвішений стан. Що ти, що хочеш, то й роби. Так, і давайте глянемо район Каменогорської, район Телевишки, оту всю територію, чи будуть туди прильоти. Завод Мотор Січ під таким непонятним. Ну, ситуація буде така собі, але щоб там був удар, я не скажу. Я не скажу, щоб був удар. Ну, ще й сонце випало. Ну, вони хочуть туди кидати, звісно, бачите, там королева, вони... На зараз їм то не дуже цікаво, скажімо так, але в будущем вони все одно хочуть туди попасти. Вони зараз це то обдумують там, бо ніяк вони не можуть попасти. Так, все, люди, я загальний розклад зробила. Давайте зроблю вам скринічку на двадцять чотири години по місту Запоріжжя в плані цього Цього діла. Позитив, негатив і ітог. Ого. Ну, позитив, бачите, по почуттям у нас королева, в негативі десятка, тобто будуть якісь проблемки. Все ж таки, причому по сім'ям. А по ітогу будемо ми з вами ось в такому стані. Закриті. Пов'язані по рукам і ногам. Чим-чим? Цими прильотами. Цим всім. Просто люди закриті, розумієте? Люди закриті із-за того, що летять ці ракети. Ми не можемо нормально себе спокійно, свободно почувати. Так, сьогодні у нас багато повпадало того підвішеного стану, тому оця ситуація, напруга, ось вона і є. Ось так. Ну, Ленормани, може, покажуть трошки м'якше цю ситуацію. Трошки м'якше, давайте ми глянемо. Давайте мультяшними глянемо. Трошки вас хоч оптимізма, трошки оптимізма. Скарбничка для Запоріжжя на двадцять чотири години від цього часу. В плані прильотів ракет, дронів, яка буде у нас ситуація? Позитив, негатив і ітог. Позитив, то, що час вже настав. Тобто, щось воно сьогодні буде робитися. Негатив, то, що як немає, не хватає якихось документів, якихось щось, як, чогось, чогось такого, переписки якоїсь серйозної. Не знаю, що це за негатив такий. Договорів якихось чи що. А, і ітог або щось нове, або не дуже серйозне. Ось щось так. Ну, дитина падає. Ще можуть просто падати діти. Тут, ну, подивимося, я не знаю навіть, що вам сказати. Час чого прийшов. Темних думок. Неясна ситуація з чим? Зі стабільністю. То, що в підвішеному стані все. Що це за дитинка? Що нам хоче сказати? Ну, в принципі, що вроді як все буде добре. Бо тут сад, люди, сообщество, радість. Але щось буде приближати щось до нас. Ну, от якось так. Я трошки розширила вам скриньку, бо такі карти були, що зразу Щось витягувати з них тяжко, довго, нудно, так доклав і побачив. Все, люди, я зробила вам по списку загальний і пробіжимося по берегам дуже швидко. Але вже це буде в іншому відео. Тут і так дуже багато. Дякую за увагу. Почуємось.